Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Іду в Сільпо, Чорна п'ятниця. Ну, як п'ятниця, неділя. <laughs> Але рекламують, що скидки і добрі ціни будуть до 28 листопада. Гляньте, яке небо на сніг. Пов'язала голову платком, тому що болить голова 3 дня, ліки не допомагають. А вспомнила, що моя свекруха, царство небесне, коли в неї боліла голова, вона пов'язувала голову платком. Не знаю, я пов'язала, чи поможе, чи ні. Ну, не знаю, пов'язала. І діло в тому, що ніхто в платках не ходить, оце тільки я. Ой, у нас похолодало, в квартирах у нас ще не топлять, в багатьох по місту районах не топлять, не знаю. Вночі вже мороз, а у нас холодні батареї, у нас в квартирі 15. Ой, гляньте небо вообще. Красота. Дуже тепло, хоч можна погрітися. Ой, ці манекени мене пугають завжди. Вигнулися. Може, то їх треба поправити?
Зараз 2:30 дня. Так, тут якесь свято для дітей проводять.
Тільки зайшла, жовті цінники. Зараз пороздивляємося, що тут почем. Так, спецпосол. Икра лососева 299, а була 369. Любители икры. Я не любитель, я виросла на Азовському морі, в Генічеську, моя родина. Я вже казала колись. То я в дитинстві переїла тої ікри, що я не можу на неї дивитися, не люблю її. А от креветки – це друге діло. Я можу з'їсти відро. Ось гляньте, боже, я думала, це профітролі. <laughs> Думаю, маленькі профітрольчики напекли. А це ж оці равлики, чи що це таке? Равлики. Боже, та ще так дорого стоять. Хто пробував равлики?
Оця коробочка стоїть 350 гривень. Ну, это для продвинутих. Я таке ніколи в житті не їла. Ну, по п'яні хіба що. Так, ото випить так добре, знаєте. І нема чим закусувати, тоді може воно і піде. Воно ще й чимся його намаринували чи що. Ой, коротше, страшне. Страшне. Ні, ну це мені страшне, да? А другим подобається. Я по собі не сужу. Також тут ікра спецпосол 999, а була 1190. Все, ікра. Ну, надіюсь, вона настояща. Наверное, норвежська. Так, кафешка, можна посидіти. Ой, Кока-кола. Оце по всьому магазину порозставляли, тільки соблазняють. Так, що тут на рибки? Де скидки? 210. Це гаряче копчення. Самі тут коптять. Ось такі кальмарчики красиві. Я люблю копчений кальмар. Так, Матіаса що то немає. Це Дунайка одна лежить. Нещастя. Немає скидок таких нормальних. Он на капусту. Кальмари ось, гляньте. Вони в приготовленому виді как бы посимпатичні. А так от лежать, гляньте, оці щупальця, як якісь черв'яки. Ой-ой-ой-ой-ой, хай Бог милує. Так, кефаль 199. Ми вчора з мамою були, вчора в суботу були з мамою в Фозі, там, де раніше сільпо було, в Фозі. І там кефаль по 149 гривень ми взяли.
5 штучок, така дуже-дуже хороша. Це со скидкою. І в Фозі, може кому треба місні, до 28 листопада скидка на мінтай. Шикарний мінтай по 99 гривень і буде скидка до 28 листопада. Це не реклама, це я просто кажу. Може, хто любить місний, то 99 гривень мінтай – це дуже недорого. Люди гребли. І такий не наморожений, без льоду, світленький, хороша рибка. Так що, кому треба, приходьте у Фозі по рибу. До 28 листопада, напоминаю. Так. З кабаносів йолку зробили, ялинку. Пивко. Все в кращому виді. Це для дітей свято якесь. Може, комусь відмічають день народження. Гляньте, жовті цінники кругом. Це що, скидки, бачите? Ковбаса, сосиски, варенка, курка гриль, курчата табака, тапака, правильно. Осінні мотиви ще тут у нас. Так, на м'ясо курине м'ясо. Тут нема щось. 7, 11, це за 100 грам, вам видно? Вон індейка, гомілка, 9,50. Фарш, говядина, свинячий ошийок 194, або 290. 120 лопатка, або 160. Ну, так на м'ясо не дуже скидка, да? Ну, гарне м'ясо. Колбаски. Це мариноване вже м'ясо. На гриль, в духовку.
Ну, я вважаю, що краще самому замаринувати, правда? Хто зна, що вони за маринадом там заховали. Це порціонні. 190. Це скидка, бачите? Колбаска. Яйця Фаберже, типа. 78,
81, 79, 93. Оці можна вибирати 63,90, 64 гривня, 59. Ну, такі нічого на вид. Ну, не знаю, чого так вони подорожали. От недавно ж були подешевле. Такий різкий, непонятний скачок вверх. Гарбуз 25 гривень, дуже-дуже оцей класний запікать. То, що надо.
Ось гарбуз затягнув на 36, ну, на 37 гривень. Гляньте, він такий величенький. І цибуля 13, буряк 25, а був 29. Ой, ну чи не скидка, він как би вже і оцей прив'явший. Його треба не по 25, а по 5. Картопля 29, домашня біла 34.
Помідори українські 89, слівка 129, рожеві 109, жовті 154, а були 169, трошки поставили скидку. Огірки, ого, скидки нема, дорого. Цукіні, авокадо, ось на цій скидка. Ну, не знаю, мені авокадо ж вообще що-то не заходить, не можу ніяких полюбити. Перець солодкий, яблуко українське, 30 гривень, вже розібрали, навірно. Ківі це за коробку, скидка на апельсин, грейпфрут 64, ну, трошки скидка є. Цибуля порей 63 гривні, листя алоє 99 гривень за листок. Ну, не знаю, куди його примінять, може на салат, напишіть, хто знає.
Хтось торт заказав нам 5 місяців. Гляньте, який гарний вообще. Що люди пробують. То що, всім можна пробувати?
Дегустуйте смаколики. Може, і мені подегустувати? А, це не замовили, це просто на продажу, типу, що можна замовити. Тому що він уже тут одрізаний, пофасований, і його можна пробувати. Ну, я не буду пробувати, как би. Я таке не дуже люблю. Люблю, їм солодке, але рідко. Я більше друге люблю. <laughs> Солену рибу, пиво, піцу можна заказати і тут з'їсти із собою. Ось такі ціни. Ой, тут так пахне. Всі возможні сири, ну, що то я тут таких скидок і не бачу. Ну, зелений якийсь з шпінатом чи з чим то він. Я такий не люблю. От такі я люблю. Такі ціни. Я люблю таке маасдам, брі, камамбер, такі м'які сири. Всі от скільки цей кусочок? 215, а це 121 камамбер. Ну, він разний буває, там раннє визрівання, середнє і таке вже. То, що старе визрівання, то що як такий запах у нього специфічний, це вже він такий престарілий. <laughs> А от як він ранній, там не запаха почти немає, і такий він оріхами віддає, такий смачний. Раніше такий сир був по 460, тоді по 540. А це вже, бачите, вище 700. Так, всі возможні асорті, хамони. Цілої ноги хамона знижка 50%. А тут он хамон, бачите, 259,90, це за 100 грам. А якщо виписати, ну, в інтернеті там куча з Іспанії продають, куча, то ногу можна виписати за 100 євро. Ми виписували.
Не бачу на сири я хороших скидок. Взагалі тут скидок немає. Ой, а ось гляньте. Сало. Що це за ціна? Для кого це така ціна? Це імпортне чи що? Верховинський. Ну, це наче не імпортний. Такі ціни. Шпік. Грудинка. Боже, яка красива, і ціна, звісно, тоже. Ціна капець. Боже, хорошо, що я вже поїла. Я вже голодна не хожу в супермаркети. Так, ну це чіпси м'ясні, свинина, курині, говядина до пивка. Такі ковбаси. Ціни зашквар. Гляньте, і багато так. Готові сніданки, олія, оцет, макаронки. От макаронок направо підеш, потовстієш. Наліво підеш, хороший настрій буде. Йду наліво. Іду наліво. Ой, хай Бог милує.
Так, пивко «Біла ніч», Чернігівське, 28 гривень. Так, це снеки зі смаком кімчі, 23 гривень. Ну, це таке, на любителя. Скидки є, ви бачите, на всі возможні сорта пива в банках. Туборг 29 гривень. Надо взяти, хай буде. В холодильник поставлю під рибку.
Добірний алкоголь. Ну, тут теж є скидки. Всевозможні. Такі бутилки красиві, да, коробки, так на подарок. Ну, так, знаєте, щоб на подарок подарив і вместе випить. Оце друге діло. Ось, гляньте, лікер Моцарт. Скидка непогана.
Так, солодкий рай, цукерки, що то я тут скидок майже не бачу. Шоколад, Міленіум, скидка 95. Ось такі ціни. На Рошен так не сильно розгониться скидку. Надо від цих солодощів как би відходить і переходить на більш дієтичні продукти. <laughs> А ось побачила скидки на кава непогано, Лаваца Еспресо 344 гривні, Оро 619. Я п'ю отаку Лаваца крем. Від двох одиниць там написано 314 гривень. Ну, маленька скидка. Ось Якобс скидка. Хто п'є розчинну каву, також скидка. Ну, невелика, але чуть-чуть єсть. Я розчинну каву не п'ю вже дуже-дуже давно, більше 10 років, навірно. Ось такі ціни. Бакалія, макаронні вироби, ось 39 гривень. Макаронка, ось ціни від трьох пачок дешевше трошки, типа як опт. В пачках тут по 400 грам, ось 33 гривня, як спагеті, трошки товщі. Дуже великий вибір. 26 гривень, хуторок, 41, ось панські спіралі 30 гривень, а від трьох одиниць по 25, овочеві написано, такі різнокольорові. Так, що це таке накрутили? Макаронні вироби з твердих сортів пшениці. 249 гривень. Для кого така ціна? Хто його купляє? Дешевше дома самому лапші накрутить. І тут на сусідній полці я побачила таку саму макаронку із скидкою. Там, напевно, просто не виправили ціну, але все одно дорого. А ось, гляньте, дорого багато, ваніль 379 гривень за один пакетик. В пакетику одна тоненька маленька паличка. Коротше, її треба всунути в сахарницю, і буде вам ванільний сахар. Але чорна п'ятниця, де скидка? Сок яблучний Сандора, скидка 45 гривень. Тут 950 грам.
Ось на майонез скидки 30%, 23%.
Чумак, томатна паста. 300 грам тут. 55. Мясо криля, крилю. І ціни.
Соняшникова олія, ось стожари 64 гривня, чумак 87, щедрий дар 66. І тут в бутилках придумали не доливати, не долив. І по 900 грам, і в деяких бутилках по 850 грам.
Скидка на кефір от 42 був 59. Нема вже, тут пусто. Це вже другий по 46, нема скидки. Ось лактонія скидка. Скидка йогурт молокія 3%. Скидка. Ось на такі йогурти скидка. Тут ще треба внимательно дивитися, бо бачите, тут ще дурять. Рядом жовта ціна і така. Надо перевіряти. А ось побачила такі чайники, гляньте, вони тяжеленні, чугунні. Це маленькі, а це такі побільші, взагалі такі класні. Ну, ціна також класна. Ну, це пить таке, що то як на китайський манер, да? Пить там саке. Ой, не саке, а мате. <laughs> Кому що, перепутала чай з алкогольним напітком. Саке — це ж алкогольний напіток, да? А мате — це чай. Навірно, тут заварюють і довго держить гаряче. Ну, такий дуже дебелий, такий тяжолий-тяжолий. Так. Це як стукнуть по голові, то й год кончиться. Такий тяжелезний. Ну, такі класні, це поменше ось це теж важкий-важкий. Класні чайники. Хотіла ще в Комфі, але почалася тривога.
Я в сільпо ще не все там пороздивлялася, що почом. І на другий поверх хотіла ще поїхати, але вже сьогодні не попаду.
Все закривається, всі на виход в укриття.